У спорткомплексі «Енергетик» стартували змагання серед учнів 5-6 класів загальноосвітньої школи номер 1 «Олімпійське лелеченя», що належить до рівня всеукраїнських.
Цей захід проводиться з 2011 року. В минулому році, звичайно, готувалися вже краще, виграли все, що можна було, і поїхали захищати честь Київської області в спортивно лагер «Артек». Сьогоднішній захід, ви бачите, ми почали підготовку до участі в районних і обласних змаганнях. Діти теж готувалися, готувалися класні керівники, готувалися всі. Ну, переможе, звичайно, сильніший. І з усіх восьми класів ми будемо комплектувати збірну команду 5-6 класів для участі в подальших змаганнях.
Змагання складаються з різноманітних конкурсів, спрямованих не лише на виявлення рівня фізичної підготовки дітей, а й на задіяння розумових здібностей. Тут і презентація команди, естафети, ігри на швидкість та спритність, і навіть олімпійська вікторина. Олімпійське лелеченя – це змагання, які проходять в чотири етапи – школа, район, область і всеукраїнський рівень.
Мені подобається організація, як тут все зроблено, і мені подобається самий дух, оцей, активність оця. Ну, тут класно, одним словом.
Тут дуже весело отримувати перші міста, це дуже гарне таке задоволення.
Змагання з бігу. Ну, мені дуже сподобалось, дуже весело. Ну, Дуже прикольно.
Мені подобаються ці змагання. Найбільше я не можу сказати, що, тому що тут все добре.
У загальноосвітній школі номер 1 змагання завершились і визначені найспритніші та найрозумніші лелеченята. Це команда 6 класу. Згодом стартували всеукраїнські змагання серед учнів 5-6 класів Українки, Обухова, Василькова, Білої Церкви та міста Сквира.
Ми достойно приймаємо учасників. У нас дуже злагоджена суддівська колегія. Попри всі зауваження минулих років, кожен представник хоче, щоб його команда була найсильнішою. І тут буває всяке. Але ми довели систему суддівства, ну, можна сказати, майже вже до самого високого рівня. Тобто тут не може бути претензій з боку іншої команди, команди суперника. У нас на кожній доріжці працює два секундометристи, береться середній результат. Є лінійні судді, які фіксують штрафні бали, їх також по двоє. Тому отака злагоджена моя бригада нарешті поставила крапку біля всіляких розмов. Нам є що показати, нам є чим хвалитися. У нас є олімпійці, у нас є призери чемпіонатів Європи, світу. Тому сьогодні свято зібрало всіх наших найславетніших спортсменів. Ті, хто не прийшов, повірте мені, вони зараз на змаганнях.
Найспритнішими та найрозумнішими лелеченятами стала команда з Українки. Далі на них чекають спортивні перемоги в наступному етапі конкурсу.
Я довго готувалася, і мені дуже подобається тут атмосфера. Ми поки що зайняли тільки перші місця, і я дуже сподіваюся, що наша команда виграє.
Мені подобається, ми готувались 2 тижні. Я люблю займатися фізкультурою.
А які твої вправи найулюбленіший вид спорту?
Футбол.
Враження дуже зацікавлене, дуже переживаємо і сподіваємося на перемогу. Мені дуже подобається приймати участь в конкурсі, і від цього конкурсу я дуже в захваті.
Да, я брав участь у змаганнях, і мені дуже сподобалось, я б хотів іще проводити ці змагання. Мені дуже подобається спорт, я вже ходжу на футбол 5 років. Я очікую перемогу.
Всі учасники спортивних змагань «Олімпійське лелеченя» отримали олімпійську літературу, щоденники та дипломи. А переможці, це команда з міста Українки, вже цього тижня братиме участь у фіналі конкурсу.
Спортивно-масовий захід «Олімпійське лелеченя» на території Обухівського району безпосередньо у нас у місті Українки проводиться вже третій раз. Змагання взагалі розраховані для того, щоб популяризувати здоровий спосіб життя, для розвитку всіх тих здібностей і якостей, які необхідні людині безпосередньо в віці 5-6 класу, щоб продовжувати підвищувати свою спортивну майстерність на протязі всього життя.
На міському стадіоні відбувся фінал всеукраїнських змагань серед учнів 5-6 класів «Олімпійське лелеченя». Вісім команд з Київської області змагалися у різних спортивних конкурсах та естафетах, боролися за головний приз для переможців – путівки на відпочинок. Від сьогоднішніх змагань що ти очікуєш?
Звісно, перемогу. Я дуже її хочу, щоб наша команда виграла, і це буде дуже приємно для мене.
Я дуже очікую від цих змагань перемоги. Звісно, хочеться, щоб все було як по маслу. Я беру участь у конкурсі теніс. Це теж одна із естафет, тому це дуже відповідально, щоб кожен зміг зробити те, що потрібно.
Я дуже обожнюю фізкультуру, катаюся на роликах, іноді навіть граю з хлопцями в футбол.
А до сьогоднішніх змагань що ти від них очікуєш?
Я очікую чесної гри, щоб нікому не підсудили, і надіюся, що ми виграємо.
Я, звісно, очікую перемоги нашої команди, щоб все було добре, ніяких травм, судді судили чесно.
На офіційному відкритті спортивного заходу були присутні міський голова Українки Павло Козирєв, представники районного відділу освіти та відомі спортсмени нашого міста.
Я ще раз хочу підкреслити, радий дуже, що Олімпійське лелеченя не перший раз прилітає сюди до нас в громаду. Це каже про те, що спортивні позиції Українки на теренах Київщини і країни, вони посилюються. Більш того, у нас додались нові спортивні об'єкти. Ми з задоволенням будемо давати можливість максимально наповнювати не тільки силами наших спортсменів, а приймати тут змагання районного, обласного, національного рівня, навіть міжнародні. Бо ці майданчики створені, побудовані за сучасних стандартів проведення змагань.
Павло Козирєв, міський голова міста Українки, зауважив.
Ті зміни, які зараз декларує уряд щодо децентралізації влади, щодо посилення можливостей місцевого самоврядування, щодо перерозподілу ресурсу загальнонаціонального на користь громад, дає нам сподівання, що врешті-решт ми, громада, яка прагне Прагне бути спортивною, прагне посилювати можливості своїх мешканців, займатися спортом. Ми будемо мати не тільки прагнення, а й можливості і реконструювати наш стадіон як другий крок після цих майданчиків, і добудувати нарешті, ну, по-перше, прийняти у власність, бо зараз приватна власність, фізкультурно-оздоровчий комплекс недобудований, але прийняти у власність з бажанням і з можливістю довести це до кінця і зробити нарешті навіть і басейн в нашому місті. Це ті перспективи, які дає децентралізація, які дає посилення спроможності громад. І ми всі будемо разом працювати на те, щоб це відбулося якнайшвидше.
Кожна команда, яка брала участь у всеукраїнських спортивних змаганнях «Олімпійське лелеченя», презентувала себе піснями, віршами та танцями. Одним із найяскравіших виступів був виступ команди Бородянського району, що стала переможцем змагань.
На уроках фізкультури ми займались стретчингом, на всі м'язи розтягнули, як дожить до вечора. Треба вчасно встигнуть нам 40 раз присісти. Присідали, присідали, математику проспали.
Ми вдруге вже приймаємо участь у цих змаганнях. В минулому році ми перемогли на районному етапі, на зональному обласному місті Фастів і зайняли друге місце в фінальних змаганнях, пропустивши на одне очко тільки місцеву команду. В цьому році ми хочемо перемогти і завжди ставимо за ціль тільки перемога.
Переможці отримали грамоти, медалі, кубки та з хорошим настроєм повернулися додому.